Всіх вітаю, друзі! Як сніг на голову було сьогодні прийнято законопроект номер дев'яносто чотири сімдесят вісім в цілому, і е, ну, це просто абсурд. Це абсурд, який продовжується. Ми зараз поговоримо, що це законопро-, за законопроект. Його не було взагалі ніде, він не показувався, тому що всі комітети працюють на, в закритому форматі і не можна навіть відслідкувати, що вони там хочуть приймати. А сьогодні просто Верховна Рада проголосувала оцю херню. Що це за законопроект номер дев'яносто чотири сімдесят вісім? Ем, це за законопроект за різке підвищення зарплат для працівників міністерств. Тепер зарплати в них будуть різко більші, ніж базова зарплата військовослужбовця. Бо ж у воюючій країні важливіше, щоб чиновники отримували більше, ніж військові. А про всі інші проблеми нехай турбуються волонтери і люди нехай донатять, а також наші закордонні друзі, так, які також виділяють кошти. Про це повідомила Софія Федина, і вона одразу ж табло цього законопроекту, про який ми зараз також поговоримо, висвітлила. Хто голосував за? За голосували. Всього було двісті п'ятдесят чотири за. Слуга народу сто вісімдесят голосів, Батьківщина одинадцять, Платформа за життя та мир тринадцять, це О П С Ж проросійська. От, ем, далі. Е, партія «Голос» шість за, Відновлення України п'ятнадцять за, партія «За майбутнє» вісім і Довіра шістнадцять. Проти проголосувала, проголосувало вісімнадцять е, е, депутатів з Європейської солідарності і все. І в них, до речі, нуль голосів за. М, якось так. Тобто бачимо, що всі голосували за оце. Що ж це за законопроект? Давайте зараз е, розберемось. Всі фракції, окрім Є С, в цілому ухвалили законопроект про державну службу щодо вдосконалення порядку співвідношення між рангами державних службовців і рангами посадових осіб місцевого самоврядування, військовими званнями, дипломатичними рангами та іншими спеціальними званнями та ем, зарахування до стажу державної служби часу роботи на деяких посадах у військових адміністраціях, як я вже казав, номер дев'яносто чотири сімдесят вісім. Ним за-, значно підняли зарплати для пев-, в певних міністерствах, і дуже на сьогоднішній день це актуально, знаєте, в м, часи е, повномасштабної екзистенційної війни, коли не хватає коштів для того, щоб е, забезпечити достойне матеріально-технічне становище для військовослужбовців, коли не вистачає коштів на зброю, коли по світу постійно ці кошти збираються, що робити? Давайте е, чиновникам будемо далі піднімати зарплати. І що найцинічніше, що ці зарплати набагато вищі, ніж заробітна плата базова військовослужбовця або навіть ніж середня заробітна плата по Україні. Тобто, ну, вони хочуть далі просто жерти гроші з бюджету, і їм вигідно цим держав-, держслужбовцям, щоб війна продовжувалась. Бо поки війна продовжується, вони будуть залишатись при владі. І ніяких виборів не буде. І я думаю, саме через це е, власне, американці тиснуть на Зеленського і на уряд України, щоб вибори таки відбулися за будь-яких обставин, бо відсутність виборів, е, власне, призводить до ось таких законопроєктів. І тут, знаєте, зараз одна надія. Одна надія, вона така мінімально правдоподібна, це те, що Зеленський цей законопроект не підпише. А він буде, як ще е, десятки інших законопроектів, просто лежати в нього на столі, і він не підпишеться. От. Але, знову ж таки, вірогідність маленька. Там є в нього на столі дуже багато важливих законопроектів, які підвищують обороноздатність України, він їх не підписує, тому, е, а отаке приблизно завжди підписується, тому надії як такої дуже немає. Е, Закон визначає проходження державної служби на посадах у військових адміністраціях, присвоєння рангів та врахування досвіду роботи на таких посадах, як начальники військових адміністрацій, їх заступники, також інші працівники адміністрації. Це стосується осіб, які раніше працювали на державній службі або в органах місцевого самоврядування та після звільнення повернулись до служби в, на службу до цих органів. Е, в загальному, що хочу сказати, що е, я, мені здається, що в Україні на сьогоднішній день є куди витрачати кошти, окрім того, щоб піднімати чиновникам заробітні плати. Якщо чиновникам щось не подобається, або якщо їм не подобаються їх заробітні плати, які в них були до цього, їх можна звільняти, щоб вони втрачали бронь, і нехай йдуть до війська, там зарплати їм будуть кращі. Але ні, в нас будуть підвищувати їм зарплати, при цьому пенсіонери в нас будуть доздихувати на три тисячі гривень. Далі, підприємці. Підприємцям будуть підвищувати податки, бо треба ж десь брати гроші на зарплати цим чиновникам. А чиновники будуть собі далі жирувати і нічого їх не буде турбувати. Це, знаєте, схоже на комуністичну партію на мінімалочках, коли весь Радянський Союз жив для комуністичної партії і для того, щоб верхівка жила добре. Тут це виходить, як ми бачимо, приблизно так само. Далі, КМІС викатив нові дослідження. Не знаю для кого, але окей. сімдесят сім відсотків українців позитивно ставляться до пропозиції щодо тимчасового тридцятиденного припинення вогню. Це, ну, це норм. Далі. сімдесят дев'ять відсотків вважають вимоги Р Ф щодо зупинки мобілізації та припинення постачання зброї України неприйнятними. Щодо припинення мобілізації, зрозуміло. А чому в КМІС не задає питання, чи вважають українці, що в Україні треба призупинити бусифікацію і насильне, е, насильницьку поведінку зі сторони Т Ц К в сторону цивільного населення України? Чому? Ну, це питання е, в інфопросторі вже третій рік, як мінімум, е, літає, але чомусь КМІС такі питання нікому не ставить. Або, наприклад, питання, щоб задав КМІС, чи вважають, е, чи вважають громадяни України, що м, Треба припинити бусифікацію і треба відновити права і свободи громадян України. Чи треба відкрити кордони України? І вони можуть там написати, написати насправді все, що завгодно, але як мінімум такі питання можна було б поставити. Бо я цим кмісівським дослідженням, я їм не вірю. Я не знаю жодної живої людини, яка брала хоч раз в них участь. Далі, наступне. КМІС ще одне питання ставив. Якщо США повністю припинить підтримку України, треба все одно продовжувати боротьбу та е, за підтримки європейських союзників, заявили вісімдесят два відсотки опитаних. Е, що хочу сказати, що е, європейські союзники не збираються допомагати Україні, не збираються вводити свій миротворчий контингент, взагалі не збираються нічого робити, якщо це не буде підкріплено і підтримано Сполученими Штатами Америки. Тому, якщо Сполучені Штати Америки відмовляються від допомоги Україні, відмовляються від е, захисту, скажімо так, інтересів України, то Європейський Союз ніхрена не буде робити. І Британія, яка не входить до Європейського Союзу, також ніхрена не буде робити. І вони вже сказали, бо вони спочатку говорили, що ми введемо своїх миротворців в Україну, і вони будуть десь там, знаєте, в Луцьку та у Львові будуть е, захищати Україну. десять тисяч проти мільйонної української армії і такої ж плюс-мінус армії російської. От. Але навіть попри такі заяви, потім Стармер, який є прем'єром Британії, вийшов і сказав, що без Штатів нічого ми не будемо робити. Треба, щоб Штати все апрувнули, підтримали і дали гарантії, тоді ми також будемо якось допомагати. Тому давайте будемо чесними, не збирається Європа, не збирається Європа допомагати е, Україні самостійно без допомоги Сполучених Штатів Америки. Бо в військовому безпековому плані Європа на всі сто відсотків точно так само залежна від Штатів, як і Україна. Тому можна розказувати дуже довго про це все, але м- на сьогоднішній день Європа військовим шляхом не може захистити Україну. Економічним може, але бачимо, що також не дуже сильно хоче. Наступне питання. Також ще один законопроект. Верховна Рада готується прийняти в цілому законопроект стосовно обмеження доступу громадян до певних судових рішень, включно з вироками стосовно ухилення від мобілізації. От. Чому ж ні? Давайте закриємо. Ну і так вже в нас громадяни ніхрена не знають, все тільки мають читати з якихось засраних телеграм-каналів або чути зі ЗМІ, але перевірити цю інформацію також ніяк не можуть. Верховна Рада найближчим часом розгляне та, скоріш за все, ухвалить в цілому як закон законопроект сімдесят тридцять три Д про обмеження доступу громадян до судових рішень, які стосуються мобілізації. Рекомендацію прийняти, прийняти закон в цілому надав Комітет В Р з питань правоохоронної діяльності. Далі.
Фінальна редакція законопроекту про внесення змін закону про доступ до судових рішень щодо запобігання розголошенню відомостей в текстах судових рішень передбачає, що протягом дії воєнного стану та року з дня його припинення чи скасування обмежень, обмежується доступ до судових рішень наступних: в кримінальних провадженнях стосовно осіб, які підозрюються чи обвинувачуються в вчиненні кримінальних правопорушень проти забезпечення мобілізації, статті триста тридцять шість, триста тридцять шість два Кримінального кодексу, і в адміністративних справах за е, позовними заявами Т Ц К з приводу тимчасового обмеження громадян в праві керувати транспортним засобом під час мобілізації. Там є дуже багато інших обмежень, які там про те, що не можна розкривати, де знаходяться військові частини і так далі. Це зрозуміло. Але що стосується оцього ухилення від мобілізації і так далі, чому це має бути закрито? Можливо, тому що суди почали приймати непопулярні рішення з приводу скасування штрафів від Т Ц К і так далі, щоб люди цього не розуміли, щоб люди не могли захистити свої права і свободи через суди, треба закрити ці всі рішення, щоб навіть якщо там якась херня випливає, щоб адвокати не могли цим оперувати. Ну, тобто це виглядає максимально дивно. І бачимо, що останнім часом, і, до речі, хто там дуже виступає про те, що я якось там негативно налаштований. Сьогодні ми з вами розглянули цілих два е, законопроекти, ну, які повністю і цілком трешові. Е, напишіть, друзі, будь ласка, за останніх три роки, от від двадцять четвертого нуль другого, назвіть мені бодай один закон, який було прийнято, і він вступив в силу, який полегшує та пом'якшує життя українців в загальному, чи то за кордоном, чи то в Україні, який допомагає, так, українцям жити легше, розширює їх права, свободи і так далі. Бодай один законопроект, який зробив життя українців легшим, а не обмежив, оштрафував, посилив контроль, щось заборонив і так далі. Бо зараз ми бачимо тільки обмеження і оце все. Хто знає хоч один законопроект, хоч один закон, який було прийнято, точніше. Напишіть, буде дуже цікаво почути, почитати, бо я таких ні хрена не знаю, ні одного. Все, що є, це все приймається тільки срака, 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 срака. По-іншому я не можу це навіть назвати. Пишіть в коментарі, будемо дивитись. А якщо не можете, ну то який сенс тоді писати, що, що ти паніку наганяєш? Напишіть, дайте позитиву, дайте конкретики, конкретний законопроект. Дякую, до зустрічі.